Птахи завжди користувалися у людей особливою повагою, адже вони могли зробити те, що для людей було абсолютно неможливим, а саме піднятися над землею і побачити світ зовсім іншим. І все-таки серед безлічі різноманітних птахів особливе місце займає орел. Він є царем повітряного простору, як лев цар звірів на землі. Всім привіт! Мене звати Назар Братащук, і сьогодні я вам розповім, ким став орлан, а саме морський орел, у нашому людському світі. Білоголовий орлан – корінний мешканець Північної Америки, і у тисяча сімсот вісімдесят другому році він був офіційно визнаний національним птахом Сполучених Штатів Америки, а його зображення з'явилися на великій печатці, на гербі, грошових знаках, на президентському штандарті та на інших державних атрибутах країни. Шалена краса і горда незалежність цього прекрасного птаха символізує силу і свободу Америки. Так казав тридцять п'ятий президент США Джон Кеннеді. Всім відома дата четверте липня тисяча сімсот сімдесят шостого року, день прийняття Декларації незалежності США. Після цього континентальному конгресу потрібно було вирішити питання про національну атрибутику держави, в першу чергу про велику печатку. На ній художник вклав в одну лапу птаха тринадцять стріл, символ війни, а в іншу – оливкову гілку, як символ миру, з тринадцятьма листками і тринадцятьма оливками. Ця символіка означала, що Сполучені Штати Америки хочуть миру, але завжди готові до війни. Багато хто протестував проти зображення орла на гербі, але автори ідеї не здавалися і навели аргумент з історії. Під час першого бою за незалежність США білоголові орлани вилетіли з гнізда і з криками кружляли над полем бою. Під час становлення молодої держави на території Північної Америки цих птахів жило не менше ніж двісті п'ятдесят тисяч особин, але полювання і утримання в неволі призвели до того, що вони опинилися на межі зникнення. На початку минулого століття американські природоохоронні організації схаменулися і забили тривогу. На орланів полювали фермери, оскільки помилково бачили в них загрозу для своєї худоби, ну і також браконьєри. Як наслідок, вчені визнали практично повне зникнення білоголових орланів з основної території США.
Останнім притулком для птахів став штат Аляска. Так було аж до середини минулого століття, коли орнітологи нарахували всього лише тисячу цих пернатих. Одразу було прийнято багато законів, щоб відновити життя білоголових орланів на території С Ш А та Канади. Зараз усе набагато краще. Загалом білоголовий орлан дуже шанований птах. Місцеві індіанські племена вважають його священним птахом, посередником між людиною і творцем Всесвіту. У племенах Сіу вірять, що білоголовий орлан є першопредком їх народу, його тотемом. Красень з високо піднятою білою головою, сильний і незалежний птах. Як бачимо, білоголовий орлан дуже добре відображає сторони американського характеру. Це є справжній тотем С Ш А. Принаймні, такою Америку хотіли бачити американці. З вами був я, Назар Братащук. Залишайтеся з нами. Па-па-па-па.